Розвиваємо ритмічно-рухові здібності дітей. Це цікаво, весело і корисно. Вправа «Передай кульку товаришу». Пам'ятаємо головний принцип від простого до складного. У вправі приймають участь двоє дітей, які сидять на стільцях обличчям один до одного. Передаємо кульку із руки в руку по квадрату. А тепер ускладнимо вправу. Будемо передавати кульку із руки в руку по діагоналі. Поміняємо напрямок руху кульки.